Добрий день, шановні колеги. Рад всіх привітати з славного міста Запоріжжя, українського міста, яке чинить опір ворогові, не дивлячись ні про що. Сьогодні моя доповідь буде присвячена головному болю. Ми знаємо, що головний біль являється однією з найчастіших скарг, з якими звертаються на прийом до лікаря-невролога або до сімейного лікаря. Тому вміти розрізняти різні форми головного болю та надати пацієнтові адекватне лікування є запорукою його гарного самопочуття. Давайте розпочнемо мою доповідь з клінічного кейсу. І так, це моя пацієнтка 71 року, яка звернулася зі скаргами на часті раптові короткі інтенсивні напади головного болю лобно-скроневої локалізації зліва, що супроводжувалися сльозотечією, закладеністю ніса, пітливістю чола зліва. Така пацієнтка не могла митись та розчісувати волосся, іноді торкатись до обличчя та лоба зліва. Хворіє більше 10 років, лікувалась з приводу невралгії першої гілки трійчастого нерву зліва. Загострення були осінь та весна, приймала періодично габапентин з незначним ефектом. Останній рік відмічає наявність постійного орбітального болю зліва. Впродовж останніх 5 днів загострення у вигляді появи стереотипних нападів короткочасного головного болю скронево-лобної локалізації зліва, що супроводжувалась вираженими вегетативними проявами. Приймала карбамазепін в дозі 600-800 мг на добу, плюс ібупрофен 400 мг на добу з незначним ефектом. Колись ця схема їй була запропонована лікарем-неврологом, і вона періодично її приймала. Але зменшення нападів було незначне. Що було виявлено при огляді? Ну, по-перше, була незначна різниця глазних щілин, зліва була менша, легка припухлість лівого віка і легка ін'єкція кон'юнктиви. Черепні нерви без особливостей, ну і далі інші дані огляду неврологічного були без якихось особливостей. Була проведена, по-перше, МРТ головного мозга, яка виявила МРТ картину помірної лейкоенцефалопатії, ймовірно, дисциркуляторного генезу з початковою церебральною атрофією. І так, давайте поміркуємо, що може бути у цієї пацієнтки. Ну, по-перше, як ви правильно здогадались, річ піде про тригеміновегетативну цефалгію. Но якщо були такі короткі, короткочасні напади, то, звісно, це може бути або САНКТ, або СУНА-синдром. І так, давайте зразу для себе вияснимо дефініції цього терміну. Тобто, що таке САНКТ, що таке СУНА і чим вони відрізняються друг від друга. САНКТ – це короткотривалі однобічні невралгічні напади головного болю з ін'єкцією кон'юнктиви та сльозотечією. А СУНА – це також короткотривалі односторонні невралгічні напади головного болю з краніальними вегетативними симптомами, якими це може бути також кон'юнктивальна ін'єкція або сльозотеча, але не обидва рази.
Чи інші, про які я вже казав раніше, то якщо ми бачимо нашу пацієнтку, то, звісно, річ буде йти про САНТ-синдром. І так, що таке САНТ-синдром? По-перше, це рідкісний первинний синдром головного болю, про який вперше було повідомлено в 1978 році і пізніше описано більш повно. І тільки в 2004 році синдром САНТ був включений до міжнародної класифікації розладів головного болю. Де може боліти? Місце болю при САНТ і СУНА найчастіше є односторонні і зазвичай локалізуються в офтальмологічному або верхньощелепному відділах трійчастого нерва. Однак до 1/3 пацієнтів також має ураження відділ нижньої щелепи. У рідкісних випадках біль може ірадіювати в потилицю, шию або вухо. Майже половина пацієнтів мають більш ніж різні форми. А які різновиди нападів можуть бути у наших пацієнтів з таким синдромом? По-перше, такі різновиди – це поодинокі різкі болі із середньою тривалістю 58 секунд. Ми бачимо на картинці, це перша картинка. Інше – це повторювані різкі болі із середньою тривалістю нападу 180 секундів. Це можуть бути зубчасті напади безперервного болю з кількома накладеними один на одного ударами. От такі зубчасті напади із середньою тривалістю нападу 240 секундів. І нападу типу плато із середньою тривалістю 300 секунд. Майже половина пацієнтів мають більш ніж одну з цих різних форм нападів, і між пацієнтами існує велика варіативність як тривалості нападів, так і кількості нападів за день. Пацієнти САНТ найчастіше відчувають поодинокі уколи, а пацієнти СУНА найчастіше відчувають повторні уколи. А от повторні патерни зуба, пилки та плату можуть виникати з однаковою частотою як при САНТ, так і при СУНА. Які особливості болю при САНТ чи при СУНА синдромі? Ну, по-перше, це періодичність. Ми знаємо, що можуть бути епізодичні чи хронічні форми. Епізодична форма – це коли напади тривають від 7 днів до 1 року, розділені безболісним періодом, що триває один місяць або більше, і ця форма є більш поширеною, ніж хронічна форма. Також можливий фоновий біль в міжприступному періоді, як у нашої пацієнтки, яка розповідала, що останній рік вона відмічає постійну орбітальну біль в тій проекції, де найчастіше були напади. Це можуть бути тригери, які викликають появу цих нападів. Які тригери найчастіше? Це дотик до обличчя або шкіри, купання або душ, миття або розчісування волосся, гоління, видування носа, жування або їжа, чистити зуби, розмовляючи, вправа. Тобто якась Повсякденна діяльність може викликати ці напади. Також рухи шиї можуть спровокувати напади в деяких пацієнтів або навпаки припинити напади у інших. І деякі тригери характерні для кластерного головного болю, такі як алкоголь, дим, сильні запахи або тепле середовище, також можуть викликати САН чи СУНА синдром. Також цікаво, що у більшості пацієнтів спостерігаються або поєднання спонтанних і тригерних нападів, або суто спонтанних нападів. Але чисто такі тригерні напади, вони рідкісні лише у 4%. І відсутність рефрактерного періоду, що відрізняє від невралгії трійчастого нерву, і неврологічний огляд. Неврологічний огляд зазвичай нормальний у пацієнтів з короткочасними односторонніми нападами головного болю, хоча у окремих пацієнтів присутні іпсилатеральні чутливі ознаки трійчастого нерву, це можливо алодинія або гіперестезія обличчя, сенсорний дефіцит офтальмологічного відділу трійчастого нерву та постійний іпсилатеральний синдром Горнера на іпсилатеральній стороні. Які критерії постановки діагнозу САН чи СУНА синдрому? Ну, по-перше, це щонайменше 20 атак. Напади складаються з помірного або сильного одностороннього головного болю з орбітальним, надорбітальним, скроневим або іншим трійчастим болем, який триває від 1 до 600 секунд і виникає як одиничний удар, серія ударів або пилкоподібний, про що ми вже розмовляли на предыдущих слайдах. Це обов'язково принаймні один із наступних краніальних вегетативних симптомів або ознак, який виникає іпсилатерально до болю. Ну, це кон'юнктивальна ін'єкція, як у нашої пацієнтки, сльозотеча, закладеність носа, ринорея, набряки повік, пітливість чола чи обличчя, міоз або птоз. Напади мають частоту принаймні один раз на день протягом... Так, вибачайте, у нас сирена. Напади мають частоту принаймні один раз на день протягом більш ніж половини часу, коли розлад активний, і ці болі не пояснюються іншими діагнозами класифікації, міжнародної класифікації головного болю. Якщо ми побачимо на картинці, то от класичний пацієнт з вираженими вегетативними проявами. Ще раз хочу нагадати, що і САНТ, і СУНА можуть виникати як епізодичні, так і хронічні захворювання. Епізодичні, ще раз, характеризуються щонайменше двома нападами, що відбуваються протягом періодів від 7 днів до 1 року за відсутності лікування, які розділені безболісними періодами 3 місяці або більше. І хронічні форми, які характеризуються нападами, що тривають більше року без ремісії або з періодами ремісії менш 3 місяців. Які ще особливості діагностики та постановки діагнозу САНТ чи СУНА синдрому? Ну, по-перше, це відмінні риси, ті риси, які відрізняють від інших неврологічних захворювань. З'ясування тривалості та типу нападів є необхідним для того, щоб відрізнити САНТ чи СУНА синдрому від інших вегетативних цефалгій трійчастого нерву. Тому першочерговим є отримання ретельного анамнезу. Цей момент особливо важливий, коли епізоди складаються з серії пилкоподібних нападів або груп ударів пилкою, які можуть мати таку більшу тривалість. Наявність шкірного тригера чи відсутність рефрактерного періоду між нападами, а також вираженість вегетативних проявів краніальних відрізняють САНТ від невралгії трійчастого нерву. Крім того, шкірна ініціація нападів або відсутність відповіді на індометацин відрізняють САНТ від пароксизмальної гемікранії чи гемікранії континіуа, які обидві реагують на індометацин. Далі, це нейровізуалізація. Всім пацієнтам, по-перше, необхідно провести МРТ головного мозку, по-перше, для виключення САНТ чи СУНА, які викликані гіпофізом, задньою черепною ямкою або вогнищевими ураженнями. І наступне – це відповідь на лікування. Діагноз САНТ і СУНА підтверджується відсутністю відповіді на індометацин або кисень і гарною відповіддю на внутрішньовенне введення лідокаїну. Так. Як же ми лікуємо таких пацієнтів? Це найголовніше, щоб оказати допомогу тим пацієнтам, які страждають от такими інтенсивними нападами. І найефективнішим методом зняття нападів є внутрішньовенне введення лідокаїну. Але треба враховувати побічні ефекти, які можуть бути, і тільки приймати лікування в умовах стаціонару, щоб запобігти анафілактичному шоку. Також тут прописані кисень та індометацин. Ну, по-перше, вони для того, щоб виключити сам діагноз. Якщо ми, ще раз, не маємо ефекту від кисню та індометацину, це ще раз підтверджує діагноз САНТ чи СУНА синдрому. І початкову терапію краще розпочати з ламотриджину. Ламотриджин починаємо з 25 мг на день протягом 2 тижнів і поступово підвищуємо дозу. Звичайна підтримуюча доза становить 200 мг на добу, і ми можемо її підняти до 400 мг на добу в залежності від ефективності та переносимості.
Якщо ламотриджин неефективний або погано переноситься, ми можемо запропонувати нашому пацієнтові інші ліки. Які? Ну, це, звичайно, окскарбазепін. Розпочинаємо з дози 600 мг на добу і дозу збільшуємо на 600 мг щотижня до 2400 мг на добу за потреби та переносимості. Другий препарат – це топірамат. Звичайно, початкова доза також розпочинаємо з 15-25 мг на добу. Дозу можна збільшувати на 25 мг кожні 2 тижні до загальної дози 100 мг на добу, яка розділена на дві дози, а потім на 50 мг кожні кілька тижнів до загальної дози 400 мг на добу, якщо це необхідно та добре переноситься. Далі, карбамазепін. Починаємо з 200 мг двічі на добу, дозу збільшуємо на 200 мг щотижня до 1600 мг щодня, залежно від переносимості. Далі, дулоксетин. Також починаємо з дози 30 мг на добу, яка через тиждень може збільшитись до 60 мг на добу, і подалі щотижнево збільшуємо на 30 мг до максимально ефективної дози 120 мг на добу, якщо це необхідно для досягнення оптимальної ефективності. І габапентин титруємо за схемою від 300 мг до 3600 мг за необхідності. Тобто, і з інвазивних методів можна використовувати блокаду або стимуляцію потиличного нерву. І на цьому слайді ми бачимо метааналіз, який був проведений Інститутом неврології в Лондоні. І ми бачимо, що ламотриджин і окскарбазепін мають високу ефективність при використанні у пацієнтів сам чи суна синдрому. Як же діяв я з моєю пацієнткою, що ми робили і як ми достигли позитивного ефекту? Ну, по-перше, розпочали з індометацинового тесту. 25 мг на добу, 25 мг тричі на добу впродовж 3 днів пацієнтка приймала, але ніякого ефекту вона не відчула. Тому тест був негативний. Далі ми розпочали з ламотриджину 25 мг, поступово титрували 50, 75, 100 мг, 125. Пацієнтка гарно його переносила, біль зменшувався, але все одно дотики до обличчя в неї викликали от ці напади короткочасного болю. І на дозі 175 мг з'явився кожний генералізований висип. Він буває у 10% хворих, і цей ламотриджин ми відмінили. Далі розпочали з окскарбазепіну. Доза була початкова 600 мг на добу.
Тиждень пацієнтка відмітила позитивну динаміку у вигляді зменшення частоти та інтенсивності болю і вирішили надати не 600 мг наступну неділю, а менше, тому що пацієнтка скаржилась на біль в правому подрібір'ї, але він був незначний. Тому на дозі 450 мг двічі на добу відбувся повний регрес симптоматики. Пацієнтка могла умиватись, пацієнтка могла співати, розмовляти більш активно, спати. Тобто вона була дуже довольна. І через місяць прийому у пацієнтки виникли виражені диспептичні явища. Це був біль в правому підребір'ї і нудота. Вона самостійно відмінила цей препарат через місяць після прийому цієї дози 900 мг на добу. Біль не повернувся, і, в принципі, ми досягли клінічної ремісії. Тобто, якщо один препарат не працює, ми переходимо на інший, знову його титруємо, бажаємо пацієнтові терпіння, тому що не завжди ми можемо одразу надати адекватну допомогу, тому що препарати по-різному переносяться. І виключення болю – то є наша ціль. Ми її з пацієнткою досягли. Тому ось такий цікавий випадок до роздумів і в скарбничку нашого неврологічного досвіду. Я всім дякую за увагу. Слава Україні!